Про силу. Велика сила – це велика відповідальність. Це, по суті, відповідь, чому така велика кількість людей боїться доторкнутися до своєї сили, боїться її прийняти. Прийняття сили – це шлях. Це не відбувається за один момент, не відбувається тому, що це просто хочеться, а тому що сила, коли ми її приймаємо, тільки наша свідомість може направити її в певне русло, в яке. Це залежить від нашого дорослішання, від нашого рівня свідомості. Або ми направляємо силу на благотворення, на любов, на мир, на розвиток, або на руйнування, на війни, на диктатуру, або щось негативне. Я зустрічала немало чоловіків, які казали, що вони бояться і уникають відповідальності, але при цьому дуже хотіли бути сильними. І ви знаєте, це, по суті, неможливо, тому що допоки ти не навчишся брати відповідальність за своє життя, за те, що ти створюєш, за життя близьких тобі людей в плані турботи, в плані захисту, безпеки, того, що ти надаєш тим, хто поряд з тобою, чим ти ділишся. Сила, коли ти торкаєшся її, вона починає піднімати всі твої глибинні блоки, які заважають тобі проявити тебе істинного. І це так само такий період турбулентності, який проходять одиниці.